Привіт усім! Сьогодні я вирішила організувати такий невеличкий пікнічок, тому що мене ось дуже зацікавив ось такий от стейк в АТБ. Стейк глобино зі свинячої корейки у вишневому маринаді. Він так апетитно виглядає. Він коштує 156 гривень. Його тут 623 грами. Він такий на вигляд гарненький. І хочу спробувати його підсмажити. Так, і ще я взяла у Сільпо ось такі от чевапчичі в беконі зі спеціями. Вони були по знижці. Вони теж такі непогані. Також апетитно виглядають. Так, їх тут 464 грами. І спробую ще їх. І ось ця упаковочка вже зі знижкою коштує 65 гривень. І ще я взяла у Сільпо ось такі от ковбаски для смаження, білі для грилю. Такі я ще не куштувала. М'ясний хутір. Мінус 50% від вартості. Якраз сьогодні закінчується їхня дата. Ну, я думаю, це не страшно. Ковбаски зі спеціями. Так, і скільки тут їх? 384 грами. Такі ковбаски коштують 56 гривень. Це вже зі знижечкою. І ще я взяла до ковбасок ось такий от салат. Салат весняний із зеленим горошком. Коштує 69,72. Тут його 280 грамів. А кілограм такого салату коштує 249 гривень. Зараз я відкрию і подивимось, як він виглядає.
Ну, ось так виглядає цей салат. Тут перепелині яйця, болгарський перець, пекінська капуста, огірочок, зелений горошок. І він в олії. Ну, там ще, здається, гірчиця є. Дуже апетитно виглядає. Так, і ще взяла спробувати ось такий салат. Називається Марсель. 78,01. Коштує за 290 грамів. А кілограм такого салату 269 гривень. Зараз відкрию його і подивимось на його склад. Ну, ось так він виглядає. Тут грибочки, шампіньйони, спаржева фасолька, перець, цибулька і ще он помідор є. Так, також заправлений в олії. І ось такі апетитні два салатики. Мангали я вже ось розпалила. Вже дрова догорають. На вулиці вже справжня осінь. Вже ось листя нападало. І ще я вам покажу, що зараз квітує. Зараз он квітує тільки помпонела. Трояндочка. І ще ось я помітила троянда жасміна. Пуплішки має. І ось трояндочка Pink Ice. І ще квітує. Он ще одинока ромашка квітує також. Трояндочка спрей. Ну, ось дрова вже догоріли. Зараз буду ставити смажити стейк. Ну, я вже поставила смажитись бекон та ковбаски. Ось така картина. Як все апетитно виглядає. Красота.
Ну, ось я їх вже перевернула. І ще трішки, і будуть готові. Ну ось, стейк вже підсмажився. Ось такий він апетитний виглядає. Зараз я його поріжу і спробую. Ну, на вигляд дуже апетитно. Ну, ось я його порізала. Вийшов соковитий. Тут в одному стейку ось кісточка. Ну, це не страшно. І зараз спробую. Горячий, дуже соковитий і такий приємний на смак. Хороший смак. М'ягенький. Так що можна такий стейк купувати у вишневому соусі. Навіть вишнею чути. Смачно, дуже смачно. Сподобався мені такий стейк. Так, і зараз я ще спробую ось такі от ковбаски білі для грилю з прянощами. Зараз я їх ще поріжу. Так, і ще спробую ось такі ковбаски чевапчичі. Це фарш загорнутий в бекон. Ось так вони виглядають. Також непоганий такий, цікавий такий смак. Ну, це все-таки фарш. Ну, задумка непогана. Загорнути його в бекон. Так що дегустація пройшла на відмінно. Мені усе сподобалось, особливо стейк з вишневим смаком. Так що усім смачного, усім гарного настрою та хорошого дня!